Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо з вами нашу тему "Шкільні предмети", і сьогодні ми розглянемо тему Language and Literature – мови та література. І давайте починати. Exercise 1. Say which item in the photo your teacher used at language lesson. Скажіть, які предмети на фотографіях ваш вчитель використовує на уроках мови. Да, подивіться, будь ласка, та напишіть. Потім exercise 2. Give three reasons why the use of the item above makes the language lesson more interesting. Після того, як ви оберете ті предмети, якими ваш вчитель використовується під час уроків мови, назвіть три причини, чому використання цих предметів роблять уроки цікавішими. Це написати далі. Переходимо. Exercise 3. Listen, read and remember the words in word combination. Прослухати, прочитати та запам'ятати слова та словосполучення. Зараз я їх перекладу. Ваше завдання їх переписати в словнички. Перше бачимо engage – залучення, improve – покращити, confidence – впевненість, experience – це досвід, brain capacity – це потужність мозку, keep up with – йти в ногу з чимось. І останнє research – це дослідження. Переписати ці слова в словничок. Ми переходимо далі. Exercise 4. Read the text and ask five questions on it. Прочитайте текст та поставте до нього 5 запитань. Бачимо reasons to study language, причини вивчати мови. І перед вами, да, тут декілька причин. Напишіть, будь ласка, до цього тексту 5 питань по тексту. Далі, exercise 5. Ask and answer the question on the text. Поставте запитання за текстом та дайте відповіді. Але ви просто напишіть, будь ласка, 5 запитань до тексту і відповіді на них давати не обов'язково. Exercise 6. Give five reasons why we should study language. Наведіть 5 причин, чому ми повинні вивчати мови. Да, тут вже власну думку написати, як ви вважаєте, чому важливо вивчати мову. І exercise 7. Are language your favorite subjects? Why, why not?
Чи є мови вашими улюбленими предметами? Чому, чому ні? Напишіть приблизно 10 речень. Да, тут так само, тут вже свою думку, да, як ви вважаєте, да, як для вас мова є улюбленим предметом чи ні. Да, напишіть свою думку. І переходимо далі до literature, да, до літератури. І exercise 1 такий же. Say which item in the photo your teacher used at literature lesson. Да, подивіться на картинки та назвіть, які предмети використовує ваш вчитель літератури на уроках. Да, тут ви обираєте і так само потім в другій вправі наводите три причини, да, чому саме ці предмети роблять урок цікавішими. Exercise 3. Listen, read and remember. Знову таки, зараз прослухати слова, вдома їх переписати до словничка. Бачимо imagination, уява, persuade, переконувати, encounter, зустріч, challenge, виклик, consequence, це наслідок, inspire, надихати, evidence, докази, significance, значення, notice, повідомлення. Переписати. Далі, наступне. Exercise 5. Read about the importance of literature. Rank all arguments according to preference. Find the strongest argument in the beginning. Explain your choice. Прочитайте про важливість літератури та розташуйте всі аргументи відповідно до ваших вподобань. Найсильніший аргумент ви наведіть на початку та поясніть свій вибір. Бачимо reasons to study literature. Причини вивчати літературу. Вам треба ці причини розставити в своєму рейтингу, де у вас перша причина буде та, яка для вас є найважливіша. І далі вже, да, остання буде це та, яка для вас не є, не, да, не має багато значення. And далі exercise 7. Is literature your favorite subject? Why? Why not? Чи є література вашим улюбленим предметом? Чому? Чому ні? Тут так само написати свою думку. У мене все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення.